Привіт! Ну що, поговоримо про магію. Про ту саму магію, що відбувається за лаштунками, коли ми гортаємо стрічку новин чи тиснемо кнопку «Замовити». Сьогодні ми спробуємо розібратися, хто ж такий backend-розробник і яка його роль у тому, щоб увесь наш цифровий світ ну просто працював. От серйозно, щоразу, коли ми лайкаємо фото, викликаємо таксі чи вмикаємо серіал, ми ж бачимо лише красиву обгортку. Це, знаєте, як верхівка айсберга. Давайте зануримося трохи глибше і подивимось, що ж там коїться по той бік екрана. Напевно, найкращий спосіб це пояснити через аналогію з рестораном. От дивіться, фронтенд – це все, що бачить гість. Красивий інтер'єр, меню, привітний офіціант, який приймає замовлення. А от backend – це серце закладу, його кухня. Там шеф-кухарі готують страви, там склад з продуктами, там вся логістика. Без цієї кухні жоден ресторан просто не зможе існувати. Ось такий у нас сьогодні план. Спочатку розберемо, що це за невидимий двигун. Потім зазирнемо в ящик з інструментами розробника. Далі з'ясуємо, як сервери спілкуються між собою і як код врешті-решт потрапляє в інтернет. Ну а наприкінці трішки про суворі реалії цієї професії. І так, почнемо з основ. Backend – це той самий фундаментальний, хоч і абсолютно невидимий для нас, механізм, який лежить в основі будь-якого сайту чи застосунку. По суті, backend – це мозок усієї операції. От уявіть, ви натискаєте кнопку «Купити». Саме в цей момент backend прокидається і починає працювати. Перевіряє, чи є товар на складі, обробляє платіж, зберігає інформацію про замовлення в базі даних і нарешті надсилає підтвердження на пошту. Вся складна логіка – це його робота.
Ну, щоб будувати такі складні системи, розробники, звісно, використовують цілий арсенал інструментів та технологій. Давайте подивимось на найголовніші з них.
Дані – це, так би мовити, кров будь-якого застосунку. І їх треба десь зберігати. Для цього є бази даних. SQL-бази можна уявити як такі собі акуратні таблички в Excel, ідеально для структурованої інформації, скажімо, списків користувачів. А от NoSQL-бази – це щось на кшталт гнучких тек, куди можна складати документи різної форми, наприклад, для дописів у соцмережах. І вибір правильної бази – це одне з ключових завдань розробника.
А щоб щоразу не винаходити велосипед, розробники використовують фреймворки. Це, по суті, готові скелети для застосунків, набори інструментів та компонентів, які страшенно прискорюють роботу і роблять її безпечнішою. Вони пропонують уже перевірені рішення для стандартних завдань.
І ось тут починається найцікавіше. Погляньмо на популярність. Django, що написаний на Python, має купу зірок на GitHub. Це говорить про величезну і активну спільноту. Водночас Express на JavaScript виявляється найпопулярніший за результатами опитувань розробників на Stack Overflow. Ну а Spring Boot на Java – це такий собі важковаговик, особливо популярний у великих корпораціях. Але знаєте, популярність – це ще не все. Дуже важлива продуктивність, і тут ми бачимо, наскільки швидко різні фреймворки обробляють запити. Spring Boot показує просто чудовий результат, а от Django, попри свою популярність, у цьому конкретному тесті виявляється найповільнішим. Так що вибір технології напряму впливає на те, як швидко працюватиме ваш застосунок. Це важливо. Добре, отже, ми маємо потужний backend, який може швидко обробляти дані. Але як фронтенд дізнається, що саме йому треба показати? Як вони, власне, розмовляють один з одним? Для цього існує спеціальна мова. І ця мова називається API. Якщо ми повернемось до нашої аналогії з рестораном, то API – це той самий офіціант. Він приймає замовлення від клієнта, це запит від фронтенд, передає його на кухню, це наш backend, і повертається вже з готовою стравою, це відповідь. Це просто набір чітких правил, який дозволяє різним частинам системи розуміти одна одну. Ось як це виглядає на практиці. Не лякайтеся коду, це простий приклад GET-запиту. Фронтенд, по суті, каже серверу: «Привіт, дай мені, будь ласка, інформацію про публікацію ось із таким номером». Простий, але неймовірно потужний механізм, на якому тримається увесь сучасний інтернет. Увесь процес взаємодії можна розкласти на 5 простих кроків. Користувач щось робить, фронтенд надсилає запит, backend його обробляє, готує відповідь і відправляє назад. Після цього фронтенд оновлює сторінку, щоб показати результат. І цей цикл повторюється мільярди разів щосекунди по всьому світу. Просто уявіть.
Але написати код – це, як то кажуть, лише половина справи. Потім його потрібно якось опублікувати в інтернеті, щоб ним могли користуватися люди. І цей процес називається деплойментом.
І тут є один ключовий принцип сучасної розробки – одна кодова база, багато розгортань. Це означає, що один і той самий код без жодних змін працює і на ноутбуці розробника, і на тестових серверах, і в бойовому середовищі для мільйонів користувачів. Це гарантує стабільність. Жоден сучасний застосунок не існує у вакуумі. Він завжди використовує допоміжні сервіси, базу даних, платіжну систему для транзакцій, поштовий сервіс для розсилок. І завдання backend-розробника – спроектувати систему так, щоб вона розглядала всі ці сервіси як зовнішні ресурси, до яких можна легко підключитися.
І ще один суперважливий принцип – одноразовість. Це означає, що застосунок можна миттєво запустити чи зупинити. Чому це так важливо? А для масштабування. Коли на сайт раптом приходить величезна кількість людей, система може автоматично запустити десятки нових копій застосунку, а коли навантаження спадає, так само швидко їх вимкнути.
Так, з технічною стороною ніби розібралися, але яка вона, професія backend-розробника сьогодні? Давайте тепер перейдемо до реалій ринку праці.
Ця цитата українського розробника Ігоря Шкроба, як на мене, дуже влучно описує поточну ситуацію. Ринок став неймовірно конкурентним, і вимоги до кандидатів, навіть до початківців, зросли просто до небес.
Сьогодні від backend-розробника очікують значно більшого, ніж просто вміння писати код. Треба розуміти й фронтенд, щоб створювати хороші API. Навички DevOps та роботи з хмарами – це логічне продовження теми від коду до хмари, а інтеграція штучного інтелекту – це вже, по суті, вимога сьогодення. Роль стає все більш універсальною.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Штучний інтелект вже сьогодні допомагає писати код, автоматизує рутину. Як це змінить професію в майбутньому? Можливо, роль backend-розробника стане ще більш стратегічною, зосередженою на архітектурі, на вирішенні складних бізнес-завдань? Це відкрите питання, відповідь на яке ми, скоріш за все, побачимо вже зовсім скоро.